Велика сцена, професійне освітлення, глядачі. Миколаївська циркова студія «Арлекін» дала свій дебютний виступ в Палаці культури «Молодіжний». Програма, яку показали молоді артисти, так і називалась «Початок».
Вот мы начали потихонечку, потихонечку создавать по крохам. Это наш первый концерт. Детки занимаются всего лишь год. Вот, детки молодцы, стараются. Каждый ребенок участвует в трех-четырех номерах.
А розпочиналося все, як часто буває, випадково. Наталія Кшнякіна, актриса вищої категорії в минулому, вийшла на пенсію, а директор Палацу культури «Молодіжний» вже давно марила відкрити в Миколаєві справжню циркову студію. Так і розпочалась їх плідна співпраця.
Очень хочется вот то искусство, которое немножечко утратилось. Мы утратили этих преподавателей, которые, в общем-то, все в основном сейчас за границей, потому что цирковое искусство – это искусство такое довольно-таки особенное. Там не может быть большое количество детей, это очень избирательное искусство. Очень сложно найти преподавателей, людей, которым действительно захочется это сделать. Это очень долгий, тяжелый, кропотливый труд.
На сьогодні цирковому мистецтву в студії навчається 10 дітей від 6 до 15 років. Власне, вони і вийшли на сцену. А сама програма була дійсно різноманітною і включала в себе еквілібристику, гімнастику, жонглювання, катання на мотоциклі та багато іншого.
На сьогоднішній день взагалі важко вразити нашого сучасного глядача. Вони потребують постійно нових вражень, нових емоцій, нових відчуттів. І я думаю, різножанровість потрібна нашому Миколаєві. І саме чого немає, це циркового мистецтва, циркового жанру. І я думаю, цирковий жанр стане окрасою і родзинкою будь-якого культурно-мистецького закладу.
Хочу сказать, что год у нас был очень сложный, но мы всей семьей собрались, это наша семья, вот. Мы собрались всей семьей, поставили ну, это выступление, и мы очень довольны тем, что у нас все получилось. Ну, может, были недочеты, вот, например, у меня, но я считаю, что это начало, и все будет хорошо у нас, все получится.
Артур Зайонц, Павло Ткаченко, МСН.